Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Бог, створивши цей світ, створив людину за своїм образом і за своєю подобою. І прекрасний світ Він подарував людині. Але людина так сталося, що зіпсула те краще, що Бог хотів їй дати. Людина не послухала Бога і згрішила. Після того Бог був змушений вигнати її з Едемського саду, але він продовжував любити своє творіння, своє дитя. Господь не міг змиритися з тим, що люди гинуть. І, сильно полюбивши нас, Бог дарував нам в знак своєї любові і свого прощення, свого Сина Ісуса Христа. Він помер і на третій день воскрес, щоб ми, віруючи в Нього, мали вічне життя. Як досягнути миру з Богом, як отримати спасіння, про все це говорить Біблія. І ми за допомогою нашої передачі хочемо поділитися доброю звісткою разом із вами. Так що сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо. В наш час, коли є електроенергія, ми не так часто користуємося свічками. Ми їх використовуємо на якісь свята чи події знамениті. Наприклад, ми не можемо собі уявити день народження без торта, в якому свічка стоїть запалена. У мене самої багато племінників, і я знаю, що потрібно по декілька разів запалювати свічки, і вони по декілька разів люблять їх гасити. Ще використовують свічки для того, щоб створити якусь затишну атмосферу. Коли на дворі темнішає, на вулиці запалюються ліхтарі. Коли ми приходимо додому і там темно, ми тиснемо на вимикач і зразу темрява зникає, включається світло. І ми навіть не задумуємося про те, що нам потрібно десь знайти свічку, щоб запалити, щоб щось побачити. Але В давні часи, коли люди ще не мали електроенергії, вони користувалися вогнем. Свічки, лямпадки, вогнища – це було життєво необхідною цінністю для них. Ми про це навіть зараз і не задумуємося. Знаєте, коли Христос говорив «Ви є світло для світу», Він мав на увазі, щоб ми, люди, несли світло в цю темряву. Так як маленький вогник, він здатен розсіяти темряву, він здатен людині відчути тепло, так Бог хотів, щоб і ми жили і поступали. Ніщо так не зігріває нашу душу, як любов і прощення. Христос хотів, щоб ми були подібні до Небесного Отця. Він був святим, люблячим, і Він прощав. Ми, люди, народжуємося з гріховною природою. Гордість, заздрість веде до того, що ми ображаємо один одного, зневажаємо. Іноді тяжко носити образи. І ми навіть не розуміємо, коли ображаємось на когось, ми найбільше шкодимо в першу чергу собі. Що ж робити з образами? Як досягнути те, що навчав Христос? Біблія говорить, не платіть злом за зло, платіть добром. Як це зробити? Як цьому навчитися? Як стати подібним до Ісуса Христа? На ці питання дає відповідь Слово Боже. І давайте зараз для того, щоб дізнатися, де черпати силу, для того, щоб любити і прощати, ми звернемося до Біблії.
Master?
Учитель.
Yes, Peter.
Да, Петр.
I'm sorry, Master.
Прости меня, учитель.
You're tired, but I'm sorry to wake you, but I need to ask you.
Ты устал. Прости, что разбудил тебя, но мне нужно поговорить с тобой.
Come, sit next to me.
Садись рядом.
Please, Peter, speak your mind.
Прошу тебя, Петр, говори.
I know that we must forgive, but sometimes, well, there are just some people who...
Я знаю, что мы должны прощать. Но иногда, знаешь, есть такие люди, которые...
We must forgive everyone, Peter.
Мы должны прощать каждого, Петр.
But how many times, Master?
Но сколько можно, учитель?
How many times must we forgive?
Сколько можно прощать?
Let me tell you a story.
Расскажу тебе историю.
There once lived a foolish man who borrowed money from the king.
Однажды один глупец задумал взять взаймы деньги у царя.
When it came time to pay him back, he could not.
Когда подошло время возвращать долг, денег у него не оказалось, и доставили его к самому царю.
So he was brought before the king to reckon.
You owe me a great sum of money, Hazor.
Ты мне задолжал приличную сумму денег, Хазо.
Hazor!
Хазо!
Let's see.
Посмотрим.
Hazor.
Хазе, Хази...
Hazor.
Хазо.
Ah, here it is.
Вот, нашел.
10,000 talents.
10 000 талантов!
When I loaned you this money, Hazor, we agreed on a punishment if it was not paid on time.
Хазо, когда я одалживал тебе деньги, мы говорили о наказании за несвоевременную выплату.
If I am late in paying it back, my wife and children will be sold as slaves, and I will go to prison.
Если я не выплачу вовремя, мои жена и дети будут проданы в рабство, а я отправлюсь в тюрьму.
No, please, forgive me, Your Highness.
Нет, прошу вас, простите меня, ваше величество.
I beg you, don't send me to jail.
Умоляю вас, не бросайте меня в тюрьму.
Have patience with me, please.
Окажите милость, пожалуйста, пожалуйста.
Please, oh, please, oh, please, oh, please.
Прошу вас, прошу.
I promise you, sir, I will pay you in full, but don't send me to jail.
Обещаю, заплачу все сполна, только не отправляйте меня в тюрьму, прошу вас.
Oh, please.
Пожалуйста.
Please.
Прошу.
Hazor, I have no desire to throw you in prison.
Хазо, у меня нет желания заключать тебя в темницу.
But next time, you must keep your promises.
Но в следующий раз следи за своими обещаниями.
I forgive you the debt.
Я прощаю твой долг.
You needn't pay it back.
Можешь не возвращать его.
Oh, thank you, Your Highness.
О, благодарю вас, ваше величество, благодарю.
Oh, thank you. You are too kind.
Вы так добры.
I will remember this, dear King.
Я буду помнить добро всю жизнь.
Thank you. Thank you.
Благодарю.
So, I told him, I said, Your Highness, I refuse to pay.
И тут я сказал ему: Ваше Величество, я отказываюсь платить.
You didn't?
Ты такое сказал самому царю?
To the king? Yes.
Да.
I said, I'll pay when I'm good and ready, not a moment sooner.
Я сказал, заплачу, когда смогу, но это будет не скоро.
And what did he say? What did the king say?
И что он ответил? Что сказал царь?
What do you think he said?
Как ты думаешь, что он сказал?
Hazor, my friend, I apologize.
Хазо, друг мой, прими мои извинения.
Go your way in peace.
Иди с миром.
Huh? Excuse me.
Прости меня, но есть дела.
I have business to attend to. Thank you.
Спасибо.
I believe this belongs to me.
Она, кажется, принадлежит мне.
Hazor!
Хазо, сначала набиваешь нутро, а затем платишь по долгам.
Stuffing your stomach before paying your debt. I'm here looking for work, Hazor.
Я здесь в поисках работы, Хазо.
I'll pay you back, I promise.
Я все верну, обещаю.
May I speak with you in private?
Могу я поговорить с тобой наедине?
Pay me the money you owe me.
Заплати долг!
I haven't got it.
У меня нет денег.
Give me some time, please.
Дай мне время, прошу.
I'll pay it back.
Я заплачу. Дать тебе время.
Who do you think I am?
Я, по-твоему, на кого похож?
Please.
Прошу тебя.
Have mercy.
Будь милосерден.
I beg you. Oh, I'll show you.
Милосерден?
Help!
Помогите!
Oh, please, help!
Пожалуйста, помогите сюда! Кто-нибудь, помогите!
What's the trouble here?
Что стряслось?
I have captured this man.
Я поймал этого человека. Он задолжал мне деньги и пытался скрыться.
He owes me money and was trying to escape. Is this your signature?
Твоя подпись.
Yes, but...
Да, но...
Do you wish to press charges?
Хотите отдать его под стражу?
I hate having to do such things.
Ненавижу эту процедуру.
But in this fellow case, I believe I have no choice.
Но в случае с таким должником у меня нет выбора.
Come with me.
Пойдем со мной.
Oh, please.
Прошу, дайте мне только возможность.
Just give me a chance.
Thank you.
Благодарю тебя.
Bring Hazor to me.
Приведите сюда Хаза.
I'm sorry that you were treated poorly, but you're free to go now.
Не сердись, что с тобой так обошлись. Теперь можешь идти спокойно.
Thank you, sir.
Спасибо, господин.
Why did you refuse to show mercy on the poor?
Почему ты не проявил милосердие к этому бедняку?
I needed the money, Your Majesty, to pay you back.
Мне нужны были деньги, Ваше Величество, чтобы заплатить вам.
I was getting the money for you.
Я добывал деньги для вас.
I forgave you your debt.
Я простил твои долги.
I know, but
Я знаю, поэтому так благодарен.
I wanted to repay you.
Я хотел вернуть долг.
How else was I to show my gratitude?
Как еще я мог выразить свою благодарность?
Having pity on others, as I had pity on you.
Жалиться над другими, как я жалился над тобой.
No.
Нет.
No.
Нет.
Forgive me, Your Majesty, please.
Простите, Ваше Величество, прошу вас.
Please! This isn't fair.
Так нечестно, умоляю.
I beg you. No. Be merciful, dear king.
Нет, будь милостивым. О, великий царь!
Have mercy.
Hazor, my friend, I would love to show you mercy.
Хаза, друг мой, я б с радостью оказал тебе такую милость.
But how can I forgive you when you refuse to forgive others?
Но как я смогу простить тебя, если ты отказываешься прощать других?
You see, Peter, your heavenly Father is like the king in this story.
Видишь, Петр, твой небесный Отец, как тот царь из истории.
If we do not forgive others, he will not forgive us.
Если мы не будем прощать людей, Он не простит нас.
We must always forgive, Peter.
Мы должны все прощать, Петр.
Not only 7 times, but 70 times 7.
Не раз и не два, а прощать всегда.
Ви є світло для світу. Думаю, що саме ці слова лунали в серцях і в головах учнів, коли вони сиділи в темній кімнаті разом з Христом і дивилися на маленькі вогники, які освітлювали кімнату. Ці слова вони як ніяк краще могли усвідомити. Багато людей гадають, що я один можу зробити, що я один можу змінити. Але дивлячись на маленький вогник і на його неоціненну дію в темноті, починаєш розуміти, що мав на увазі Ісус Христос. Тільки в Христі ми маємо силу любити і прощати, перемагаючи темряву. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти показав, прийшовши на землю і померши за нас. Дякуємо, що Ти прощаєш гріхи наші. Просимо, прости їх і допоможи жити, любити і прощати так, як робив це Ти. Нехай наше життя буде тим вогником в темряві, щоб вказувати дорогу людям до Тебе, щоб показувати на Твою любов і Твою милість. Даруй сили, допоможи в цьому і будь прославлений, великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Зажигай огонь у меня внутри, я хочу гореть светом Божьей любви. Свои руки к небу я возношу, Иисус, тебе сердце я отдаю. Иисус, тебе сердце я отдаю. Пусть уходят все сомнения и печали, но Он пришел, чтоб дать спасение, Он пришел помочь. Загорелась на небе звезда и светом пронзила всю тьму. Знай, теперь Иисус рядом всегда, ты только доверься Ему. Зажигай огонь у меня внутри, я хочу гореть светом Божьей любви. Свои руки к небу я возношу, Иисус, тебе сердце я отдаю. Зажигай огонь у меня внутри, я хочу гореть светом Божьей любви. Свои руки к небу я возношу, Иисус, тебе сердце я отдаю. Иисус, тебе сердце я отдаю. Пусть пылает, а не тлеет первая любовь. Радость сердце наполняет благодатью вновь. Даже если небо снова молчит, Бог слышит голос твой. Открывай свои уста, не молчи, провозглашай и пой. Зажигай огонь у меня внутри, я хочу гореть светом Божьей любви. Свои руки к небу я возношу, Иисус, тебе сердце я отдаю. Зажигай огонь у меня внутри, я хочу гореть светом Божьей любви. Свои руки к небу я возношу, Иисус, тебе сердце я отдаю. Зажигай огонь у меня внутри, я хочу гореть светом Божьей любви. Свои руки к небу я возношу, Иисус, тебе сердце я отдаю. Иисус, тебе сердце я отдаю.
Надійшла до завершення наша передача, але не закінчується чудова подорож сторінками Біблії. Я заохочую вас читати Слово Боже. Якщо вам буде щось незрозуміле, ви можете писати до нас, задавати ваші запитання. Можете писати за адресою вулиця Степана Бандери, 3, місто Бурштин, Івано-Франківська область, індекс 78 112. Або ж телефонуйте нам за номером 067 38 60 111. Ми будемо раді вам допомогти у дослідженні Слова Божого. Я була рада зустрічі з вами. До наступних зустрічей. Нехай Господь благословить вас.